Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. В добрий час рада бачити я вас. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з символами нашої країни, а саме з рослинним символом нашого народу з калиною. Калина – це національний символ України. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. А ще до неї взимку прилітають птахи, щоб поласувати смачними ягідками. Про цей чудовий кущ складено багато пісень, віршів, загадок, приказок, прислів'їв. Послухайте прислів'я про калину. Любиш Україну – посади калину. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Пишна та красива, мов чарівна калина. Калина біля тину, щастя у родині. Посади калину, будеш мати долю щасливу. А зараз я пропоную зробити картинки, на яких буде зображена калина. Ось таку гілочку калини ми сьогодні з вами зліпимо. Для роботи нам знадобиться картон будь-якого кольору, пластилін червоного, коричневого та зеленого кольорів. Ну що, готові? Тоді починаємо. Спочатку беремо коричневий пластилін, відщіпуємо шматочок і починаємо розкачувати на дощечці ковбаску. Це буде основна гілочка калини. Так само відщіпуємо менший шматочок пластиліну і розкочуємо ковбаски, але робимо їх вже зовсім тоненькими. Від червоного пластиліну відриваємо шматочок невеличкий і скочуємо між долоньками кульку. Це і будуть наші ягідки калини. Від зеленого пластиліну відщіпуємо приблизно однакового розміру три шматочки і будемо робити листочки.
Між долоньками розкачуємо невеличкий овал, це і будуть наші листочки. З однієї сторони робимо такий невеличкий куточок. Всі деталі ми зробили, а тепер починаємо збирати нашу гілочку калини. Беремо найтовшу гілочку і притискаємо її до картону. Далі беремо тоненькі гілочки і робимо грону нашої калини. І на тоненькі гілочки ми починаємо притискати наші червоні ягідки. А тепер залишилось зібрати наш листочок. Листочок наш складається із трьох частин, тому обережно притискаємо і робимо листочок. Подивіться, яка гарна гілочка калини вийшла. Я гадаю, у вас вийде ще краще. Висилайте фото ваших робіт, будемо з нетерпінням чекати.